Шановні колеги, партнери і друзі, вітаю вас з наступаючими святами, Різдвом Христовим та Новим роком. Ось і добігає 2024 рік, рік випробувань для нашої країни та для кожного з нас. Попри всі виклики, ми продовжуємо працювати, зміцнювати виробництво і розвивати продажі. У 2024 році компанія “Гера” відвідала європейські виставки і міжнародні конференції. Ми отримали винагороду і визнання як найкраща компанія на українському ринку рітейлу. Але найголовніша винагорода – це можливість працювати разом з вами. Від імені компанії “Гера” і особисто від себе дякую вам, наші дорогі партнери, за те, що ми маємо можливість будувати наше українське майбутнє. Ми вкладаємо разом не лише працю і силу, а й частинку свого серця. Особливо цінним є те, що багато хто з нас допомагає Збройним силам України. Ми також не є винятком. Частинка того, що ми реалізовуємо, йде на підтримку наших захисників. Різдво і Новий рік – це час, коли ми разом збираємося у родинному колі, щоб відчути тепло близьких людей. Тож бажаю, щоб всі наші рідні були поруч, а в нашій країні панувала мир і злагода. А наступного року бажаю всім нам святкувати не лише Новий рік, а й нашу спільну перемогу. Зі святами вас, дорогі друзі!